Ранку вам, українці і Україна. В такий тяжкий час я вас розраджую трояндами. Це розрада і для мене, і для вас, для вашої душі, і для вашого серця. Зараз підемо далі. Ані Дюпрей ось на горі, на камнях росте. Тут такі камні повикапувала, була, вони там і пооставалися, звісно. Ну, я земелькою то своєю засипала з огорода. Ну камні ж тут і гора ще. Пісок вон, щебінь, тут шлак, все, що хочеш. І оце воно росте тут. Зараз покажу новинок, там опять нацвіло. Зараз підемо до новинок. Ось дивіться, яка красивуща.